О, що ж так голова та болить? А, що за фігня? Ти що ще тут робиш? І чому я у клітці?
Нарешті ти прокинувся. То що, красеню, сьогодні у нас буде весілля. Ти взагалі готовий?
Що ти зараз сказала? Яке весілля? І чому ці кішки тут ходять взагалі?
Як чому? Взагалі-то вони тебе люблять, як і я. Тому сьогодні ти будеш моїм чоловіком.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Що ти верзеш взагалі? Випускай мене звідси, не буду я з тобою взагалі одружуватися. Яке весілля? Що за фігня? Як я взагалі тут опинився? Я був на одному блоці.
Ну, ти сам сюди прийшов, ти просто не пам'ятаєш. І взагалі, якщо ти зараз не підеш зі мною, то я та мої кішки тебе вб'ють і все.
Так, не потрібно мене вбивати, я ще хочу жити. Так, треба викликати поліцію.
О, вже всі тут. І поліція, і селяни. Пішли, давай, вперед, швидше.
Ой, ти чого б'єш? Що, селяни? Як ви могли це зробити?
Давай, ми гарна пара. Вперед, швидше.
Та йду я, йду я. Ах, ви носаті! Нічого, що повсюду ці коти та кішечки? А я в шоці! Що? Священик, як ти міг взагалі? А ти кинув нас усіх!
Закрийся, іди сюди. Так, можеш починати. Ми готові.
Вітаю вас, Красті та Кішка.
Мяу.
Сьогодні ми тут зібралися, щоб створити нову родину.
Що це таке? Та що ти мовчиш?
Мяу.
З вашої взаємної згоди розпочнемо церемонію одруження.
Що?
Це я, вовчиця.
Чи готова ти, кішка, бути вірною дружиною, підтримкою, опорою, в горі та в радості
Мяу. Поперхнулась цією.
Вовчиця, що ти тут
завжди
Як вони
робиш?
підтримувати свого чоловіка, доки смерть не розлучить вас?
взагалі так живуть? Так, Красті, дивись, якщо ти хочеш звідси піти.
Я готова.
Ой,
Чи
Так, не пали.
Ти хочеш звідси піти?
готовий ти, КРАСТІ, захищати,
Так, хочу.
Ось тут бери все, що є, я тобі підготувала.
оберігати, любити, бути підтримкою в
Я тебе звідси
Собі дякую.
горі та в радості, доки смерть не розлучить вас?
заберу. Давай швидше.
Відповідай швидше.
Так, я вам зараз відповім. А ніфіга я не готовий взагалі. Так, валити потрібно.
КРАСТІ, тікай!
Що ти сказав?
Швидше!
Що? Як? Як він це зробив? Куди він зник? Так, як це можливо? Йому хтось допоміг.
КРАСТІ, вона зараз сюди прийде.
Так.
Давай швидше, ще телепортуйся.
Так, нам треба сховатися десь. О, щоб трохи і розбився.
Ні, треба далі піти.
Так.
Куди ти тут залишаєшся чи що?
Треба щось прокопати, зробити таємний вихід.
Мяу! Фу, я ще досі кішка.
Так. Так, ти так мовчиш. Вовчиця, як я радий тебе бачити. Копай швидше, вони зараз будуть тут.
Так, зараз, зараз, зараз.
Так, треба якісь блоки.
Як ти взагалі на це погодився?
В тебе є якісь блоки? Я не...
Так, все є, я підготувалась. Тримай.
О, так, дякую. Так, зараз, зараз, зараз.
Треба було ще камери поставити, в мене теж є.
О, нарешті. О, планшет! Це дуже добре. В тебе ще щось є? Мені потрібно щось закласти ще чимось, щоб я міг проходити скрізь нього.
А, так, теж є, все є.
Якщо в тебе є такі блоки.
Як смердить. Це, мабуть, була ця вовчиця. Вона допомогла йому втікти. Як ти міг, КРАСТІ? Ми тебе всі любимо.
Так, роби все, я далі копаю, щоб ми могли звідси потім піти.
Так. Добре, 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 мені потрібна ось ця штука.
Ой, ні.
О, як це так довго плити проти течії. Зараз ще трохи є. О, так це зайве, ось так. Це що ще таке? Це потрібно викинути. Так, треба вилазити звідси. Треба поставити камери. Вони десь тут ходять. Зараз я все розставлю, щоб я міг бачити, що тут взагалі відбувається. Одну камеру сюди. Так, селянин, що з тобою? Вилазь, я тобі тут поставив. Так, поки нікого немає, ще одну камеру ось сюди поставимо. Та, там селянин напугав мене. Так, дуже сильно налякав.
Ну що там, КРАСТІ?
Так, я поставив! Їх тут не бачу.
Я чую, що вони десь тут. Кішечки, треба впіймати їх. Іначе я всіх селян вб'ю. Зараз я перевірю. Аго, стояти. Ну що, ти бачив КРАСТІ або вовчицю?
Ну, взагалі-то, я їх бачив, але я нічого не скажу. Прощавай!
А, добре, більше нічого ти не скажеш. Так, кішечки, вони були десь тут. Не могли вони далеко втікти. Треба всіх селян вбити.
Ну що там, Красті, що там?
Що? Чуєш, як вони там? О, вони вбили селяна ще одного!
Що? Взагалі ненормальні.
О,
Куди ж нам звідси треба піти? Треба якось вийти з-під цього дому.
так якось потрібно, то нічого собі ти тут наробила. Так, слухай, знаєш що?
Так, але не допомагає. Тут повсюди вода.
Так, слухай, як там може бути вода, я не знаю, але нам потрібно якийсь підкоп дуже далеко, щоб він вів, і ми зможемо вилізти далеко. Але мені здається, що ми...
Я не знаю, як це зробити.
Так, але мені здається, ні, ми, мабуть, копаємо не туди, зараз я перевірю. Зачекай, зараз ще втонути мені не вистачало.
Кажу ж, вода повсюди.
Так, де це? Так, ні, ні, це не туди нам...
Ого! Що вона зробила?
Я не знаю, тут щось вибухнуло, і мені це не подобається.
Я зараз знищу все. Тут, якщо я не знайду свого Красті. Красті, виходь.
Я не знаю, в яку сторону нам тікати, в який бік.
Диви, тут вода! О, так, треба плити.
Вона все... Ого!
Вона ненавидить воду! Все село зруйнувало, я її бачу.
Ось вона, вона прям тут! Нам в іншу сторону, швидше!
Вони десь тут сховалися. Треба знайти їх.
Красті! Дивись, дивись, іди сюди швидше!
Зараз.
Ти де?
Я не бачу, я не знаю.
Телепортуйся до мене!
Так, о, що? Вони телепортували туди, до неї. Як це можливо? Так, швидше, швидше, я сідаю за кермо. Так, о, ні, вони чомусь не їдуть, вони не заправлені.
В мене все їде, давай!
Все. Ти зараз вмреш.
Швидше до мене сідай!
Я сів, валимо, але куди?
Так, а в яку сторону?
Та тут якесь озеро.
О, так немає куди!
О, бовдури, ви нікуди не втечете.
Ой, ні, що ж робити, що ж робити?
Тебе є ще якийсь план? Так. Зараз, зараз. О, диви, що я знайшов! Швидше! О, ні. Так, диви, там щось є.
Давай швидше спускайся!
Куди ви? Що?
Ого!
Таємний ход?
Якщо вона за нами піде, вона впаде прям у воду.
Так. О, вона воду ненавидить! Диви, я знайшов вагонетку! Знаходь ще одну вагонетку, то поїхали швидше!
Так, добре.
Це ти зробила цей ход?
Ні.
Таємний! О, як він тут взагалі опинився? Треба валити! Я його якимось чином знайшов! Я просто...
Не знаю, я не знаю, але нам це тільки допомогло.
Дивіться, вони втікають від нас. Це неможливо.
Щоб знати, куди веде ця шахта.
Так, не знаю, але мені подобається, що вона веде далеко від них. О, диви, тут якийсь важель є. О, ні, я щось так клацав. Вовчиця в нас халепа. Ти де взагалі? Так.
Я тут.
Давай за мною швидше. Так, я не знаю, що тут якийсь...
Ти що, випив те зілля чи що?
Ні, я нічого не пив. Диви, тут є якась, не знаю, дробина, вона кудись веде. Давай за мною швидше.
То швидше вилазь.
Так, я вилажу. Де ти взагалі є? Ти наздоганяєш мене?
Так, я за тобою.
Так, давай, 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 швидесенько. Тут є човен. Так, я бачу якийсь будиночок. Ого, нічого собі ти телепортувалась чи що? Так, слухай, треба одягнути цей планер, щоб я міг планувати. Так, слухай, знаєш що?
Так, а куди звідси планувати можна? Давай краще на човні кудись upливем.
Сідай у човен. Так, є якийсь будиночок ось там. Я не знаю, що в ньому є, але нам потрібно, мабуть, туди кудись.
Я знайду цю вовчицю та розірву її на шматки. Ай, вона мене вже задовбала. Мяу!
Ти бачив?
Що там за вибух?
Там все вибухнуло! Ми тільки звідти вилізли.
Нічого собі! Я в шоці, давай за мною швидше! Ці кішки ще м'яукають! А, як я їх ненавиджу! Все, тепер... О, ти є! Так, погнали, погнали, диви, ми можемо сховатися у будиночку або ще десь.
Я думаю, вона там нас знайде.
Ми можемо телепортуватися, але я взагалі не розумію, взагалі, куди нам плисти, або я не знаю.
Подалі, просто подалі від неї.
Слухай, якщо ми знайдемо якусь печеру та сховаємося в саме ній, це буде дуже круто! Але треба її знайти.
Так, можна знайти, а можна й самим викопати.
Ненавиджу воду. Вони втекли, одурачили мене, зірвали моє весілля. Я її не пробачу ніколи.
Ого, ти тут знайшов. Ми тут залишимось.
Мяу!
Так, ти де взагалі є? Так, давай залишимося тут, я тебе не бачу. Так, зачекайте. Де ти є взагалі? Так. О, так, слухай.
Та ось я випробувала зілля. Дивись, в мене і для тебе є.
Так, зілля невидимості?
Так.
О, це круто!
На мені спрацювало, надіюсь, на тобі теж спрацює.
Вона може бути... Слухай, я, якщо чесно, дуже хочу його випити. Так, я випив, мене не видно. Це дуже добре.
О, ти де?
Так, я...
А, так, бачу. Тільки на тобі видно цей.
Ось так, бачиш?
Так.
Планер, мабуть. Так, я його зараз зніму.
Ой, вона тут, тихо.
Все.
Тихо.
Де вона?
А, чуєте, як смердить?
Вона нас не побачила.
Це, мабуть, вовчиця десь тут лазе.
Он вона там ходить.
Зараз я її знайду. Аго, вовчара, сутула, виходь! Я тобі бистро дупу начищу.
Якась ненормальна.
Ти чула?
Так вона з розуму.
Це тебе не видно, а мене ж видно. Зараз її кішки знайдуть нас.
Так, слухай. Я зараз камеру поставлю, щоб бачити, що тут відбувається взагалі. Так.
Так, а я копаю звідси вихід.
Я поставив одну камеру тут. Тут точно мене ж не видно, я можу ходити, друзі. Це просто кайф.
Так, але я не знаю, скільки воно діє.
Я тут ще одну печеру знайшов, але ми будемо ховатися саме у той. Так, сюди під'єднати. Все. О, вівця мене налякала, вона також чорного кольору. Так, сюди. О, залазимо. Все. Нічого собі ти тут прокопала.
Так, щоб був запасний вихід.
Мяу. Мяу. Що кажете? Бачили її? Мяу, мяу. А, значить, вона десь поруч. Піймати! Всі печери перерити, все знайти її.
Ти чуєш? Знову вони.
Та все, вони зараз нас знайдуть.
Аго, вовчиця.
Швидше, ось тут є вихід.
У мене зілля закінчилося.
Ой, ні.
Так, одягаємо планер.
Де вони, ти їх бачиш?
Так, я їх не бачу. Треба валити звідси, вони зрозуміли, що ми у печері ховаємося.
Це добре.
Так, в мене є телепорт. Так, тримай, в тебе, мабуть, також є. Я тобі скинув.
Та є, я ж все взяла, я все підготувала.
Так, я телепортуюся ось на це дерево. Так, тут потрібно розташувати камери. Так, сюди, сюди, сюди. Є, я їх під'єдную швидше.
Так, я їх не бачу поки що.
Так, я зараз перевірю. Ось є, вона на камері є. На попередній. Вона там, де ми були.
Де це, де?
А, так, я знайшла дещо. Печера. А як тут смердить? Вони тут були. Мяу.
Так, вони зараз вийдуть на наш слід.
Так, так.
Зараз я тут поставлю їй трошки шипів.
Так, в нас є капкани, ми можемо їх поставити. Швидесенько, швидесенько, зараз сюди. Свинка, пробач, якщо ти потрапиш у цей капкан, ну нічого страшного з тобою не буде. Тебе просто заблокує. О!
О, вон вони!
Сподіваюсь, вона туди попаде.
Швидше!
О, ні!
Мяу!
Біжимо, КРАСТІ, швидше!
Я біжу! Швидше валимо, телепортуємося! Є!
Давай!
Я... Так, погнали. Добре, що в нас є ця штука, але вона не... Вона скоро може закінчитися.
Так, нам треба бігти біля води, бо вона тут погано чує.
Так. О! Так, слухай, нам потрібно скрафтити човен, зараз я цим займуся. Так, швидесенько. Слухай, ми будемо плити на одному човні.
Так, а я поки що нікого не бачу.
Так.
Може, все-таки відірвались.
Так, дивись. О! Так, сподіваюсь, що так. Так, човен зробив. Сідай у човен, давай за мною, швидесенько. Зараз ось сюди, вона боїться.
Так. Все, давай швидше!
Сідай, є, погнали.
Пливи звідси.
Так, будемо плити вдоль берега, щоб знайти місце, де ми зможемо сховатися.
А, вони пливуть! Кішки, нам потрібно зробити плот, щоб їх наздогнати.
Вона десь близько. Он вона, я її бачу, бачу.
Ненавиджу воду! Ненавиджу їх! Цю вовчицю я її так буду бити, їй навіть і не снилося.
Нормально. Вона нас наздоганяє, давай швидше.
Валимо! Так, є, вилазь швидше! Так, диви, тут печера. Ні, це не печера. Треба щось інше. Ці кішки ще.
Кішки прямо за нами. Там щось вибухає.
Так! О, це бластер якийсь.
Ого!
А, ти помреш за це.
Звідки в неї це все?
Я не знаю, вона дуже божевільна. Так, слухай, шукай швидше місце, де ми зможемо сховатися. Якщо б в нас вежа якась була, ми б на вежі побудували будиночок. О, диви, печера! Це саме те, що нам потрібно.
Так, ховаємось.
Хоча ні. Так, сховаємося поки тут. Нам потрібно заблокувати всі входи та виходи та залишитися у ній. Ми будемо ночувати, мабуть, там. Треба зробити якийсь ночлег. Так, все.
Я все взяла, палатка в мене є.
Це дуже добре. А я поки розташую камеру, щоб дивитися, що тут відбувається. Я її не бачу, це дуже добре. Все, ставлю сюди камеру та ховаємося. Все, це наш вхід. Давай, швидесенько. Тут треба закласти. В тебе є вогнище? Так, ось.
Так, зараз все зробимо. Відійди.
Так, роби. Нам треба трохи більше місця. Треба не здобути землі та закласти тут вхід. Все дуже добре. Ось тут будемо ще розширяти територію та зробимо вогнище. Так, давай швидесенько, поки що сховаємося. Давай за мною.